Непогана фраза, непоганий початок, бо ми знаходимося на кафедрі, яка гостинно відкриває двері перед студентами, перш за все, першого курсу. І ми сьогодні поспілкуємося з її чудовою завідувачкою, пані Оленою Силковою. Пані Олено, доброго дня.
Доброго дня, Денис Романович.
Скажіть, будь ласка, ви очолюєте таку, я б сказав би, кафедру з чоловічою чи жіночою назвою? От на вашу думку.
А фізика, звичайно, це е, жіночого роду. Але на нашій кафедрі у нас викладається двадцять три освітніх компоненти. двадцять три. До нас приходять студенти першого курсу, другого курсу, третього курсу е, зі скороченим терміном навчання, медичного факультету першого, другого, стоматологічного. У нас є зараз нові спеціальності, це псі, значить, психологи, далі реабілітологи і таке інше. Тобто у нас дуже багато студентів приходить, і у нас викладаються основні три дисципліни. Значить, це фізика, далі медична інформатика, потім основи безпеки життєдіяльності і основи біоетики. Це наші основні три дисципліни. А медична інформатика – це на даному етапі дуже необхідна дисципліна, оскільки це вивчаються методи збору, накопичення, обробки, переробки медичної інформації для вирішення медичних задач. Тобто ми вивчаємо програми, які допомагають нашим майбутнім лікарям для збереження інформації, для ведення даних. Це, ви знаєте, у нас зараз вся медицина переходить на цифровий формат, електронні історії хвороб, електронні лікарняні листи, класифікатори захворювань, кодування, обробка статистичних матеріалів в Excel. Тобто у нас дуже багато різнопланових програм.
Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, наскільки я пам'ятаю, в школі також є інформатика. От як досвідчений вже викладач вищої школи, чи е, вистачає того рівня, з якому школяри, колишні школяри, сьогодні сіли за студентську скам'ю, скажімо так, і вивчають ваш предмет?
Так.
Чи до, е, достатньо базового рівня знань на сьогодні?
Ви знаєте, зараз, переглядаючи програму, яка в школі у нас відбувається, вони йдуть дещо по іншому напрямку. Вони зараз не вивчають офісні програми, всілякі застосунки. Іде Фемінізація, тобто це не програми, які використовуються в професійній діяльності. Тому дуже важливо зараз спрямувати вивчення саме на ті програми, які будуть в подальшому востребовані для діяльності лікаря.
Зрозуміло. Дорогі друзі, роблю я ці кроки і згадую свою студентську юність. Той саме перший курс, коли я вже тоді навчався на кафедрі біофізики, і я бачив людину, яку не тільки пам'ятаю, не тільки люблю і поважаю, бо це вона була також і моїм вчителем. Да, шановна Лідія Дмитрівна, скажіть, будь ласка, я пам'ятаю, коли ми е, вивчали курс біофізики, це була, ну, звичайно, фізика шкільна. Це була і фізика пружнього тіла, ми вивчали, вивчали коефіцієнти пружності. Я розумію, що сьогодні комп'ютерні автоматизовані технології. А як змінилося ваше життя як викладачів? Чи також викладаються сьогодні прискіпливо елементи фізики? Чи все ж таки більше уйшло в комп'ютерні технології?
Тут треба зазначити, що у нас є і те, і інше. З одного боку, фізика змінилася. Шкільній фізиці ми приділяємо не стільки уваги під час занять, це переважно самостійна робота студентів, згадати те, що вони знали раніше. А що стосується спеціалізації, біофізика взагалі стала більш орієнтованою на практику. Ми стоматологам виділяємо більше часу і більше уваги приділяємо специфіці біофізики саме в застосуванні до проблем сучасного стоматологічного матеріалознавства. Тобто вже не стільки абстраговано, скільки конкретизовано. З іншого боку, ми пам'ятаємо, що за ці роки у нас неймовірно підвищилися можливості використання інформаційних технологій. І, звичайно, на кожному занятті ми можемо це використовувати не тільки для того, щоб різноманітні ілюстративний матеріал надавати, і це також, звичайно. Ми активно використовуємо можливості, які нам надала дистанційна освіта. Ми скористалися навіть тими неприємностями, які нам додав коронавірус, тим, що зараз під час занять ми можемо використовувати безпосередньо під час заняття деякі дистанційні технології, наприклад, опитування. Ми більше не носимо папірці, студенти більше не пишуть нічого, вони відповідають зараз нам через систему.
Дуже дякую. Більш того, я вам хочу сказати, що пані Лідія веде дуже гарні курси для співробітників нашого університету по цифровим технологіям Google. І я горжуся, що в нас є такі викладачі. І скажіть, будь ласка, от по задумкою наших науково-педагогічних працівників, які сидять біля вас як студенти за партою, уважно вас слухають, виконують ваші завдання. Ціл, в цілому вони задоволені тими курсами?
У мене таке враження, що воно дуже корисно.
Ваша думка.
Тим більше, що ми намагаємося не абстраговано подавати, а саме На таким чином матеріал і саме ті моменти, які вони використовують для безпосередньо в своїй роботі, чим вони можуть полегшити роботу, чим вони можуть удосконалити свою роботу, саме ці інструменти ми і пропонуємо.
Я вам дуже дякую за таку чудову розмову. А ми рухаємось далі по кафедрі. Шановні друзі, скажу вам чесно, я є фанатом всіх інтерактивних технологій. Особисто всього того, що можна намалювати самому, творчо. І от поряд зі мною дуже творча жінка, не побоюсь цього слова, викладач цієї кафедри, пані Людмила Ісичко, і вона сьогодні робить неможливо, вчить не лише здобувачів освіти, а науково-педагогічних працівників, як можна сьогодні використовувати всі інтерактивні технології в освітньому процесі, зокрема інтерактивні дошки. Що я сам розповідаю? Пані Людмила, да, наш, розкажіть, будь ласка, нашим глядачам, як відбувається цей надзвичайно гарний процес.
Так, і надзвичайно гарний процес відбувається наступним чином, коли була потреба е, спілкуватися онлайн з, зі студентами і не тільки показати якусь картинку, а ще щось, і е, пояснити, і отримати від студента, як ми кажемо, фідбек, то ми е, стикнулися з проблемою, що ми, ну, ми не можемо намалювати швидко, швидко і е, пояснити. І тут е, я пам'ятаю, як Давид Соломонович мене поставив таку задачу, а ну-ка давай там, я таке чув, є інтерактивні дошки, давай ми з тобою це, е, оцю всю тему розглянемо і, може, будемо впроваджувати. Ну, по-перше, я ці дошки використовувала ще раніше, але не в тому обсязі. І е, побачила, що так, це ну, дуже така потужна, методи, потужний методичний інструмент для того, щоб організовувати подвійний зв'язок зі студентами. Не тільки те, що ми можемо там розказувати і передавати інформацію, а й отримувати від них <clears throat> відображення оцієї, як вони засвоїли цю інформацію. І е, я питала наших колег, викладачів, чи ви використовуєте ці дошки? Да, з задоволенням. І е, вони дійсно допомагають організувати цей процес і самостійну роботу, і якщо у нас або під час повітряної тривоги випадає заняття, то ми наздоганяємо цей матеріал за допомогою таких от дистанційних технологій.
Я вам більш скажу, з такою любов'ю вони цією мишкою малювали все на моніторі, я ж спостерігав за цим процесом. А давайте таке питання на засипку, що називається. Скільки разів треба кликнути мишкою, щоб намалювати квадрат?
Один і відпустити.
Тут працюють справжні фахівці, а ми йдемо далі.
Дозвольте на пару, я запізнився.
За-
Господи, так я казав років тридцять тому, коли запізнювався на пару. Але сьогодні я бачу групу, яка не запізнилася, так? Доброго дня, шановні колеги, всім. Так? Е, який це курс?
Другий.
А другий, то я бачу по очах вже так. Е, і ви сьогодні знаходитесь на кафедрі?
Фізики.
Так, це перше правильне питання. А скажіть, будь ласка, яку освітню компоненту ви вивчаєте на кафедрі фізики на другому курсі?
Медичну і біоорганічну фізику.
Медична і біоорганічна фізика.
Біоорганічну фізику.
Так, шановні друзі, ми знаходимося на практичному аудиторному занятті, а кожне заняття має тему. Шановні колеги, хто знає тему сьогоднішнього заняття? Будь ласка.
Механіка кровообігу.
О, яка серйозна тема. Ви здобувачі освітньої програми стоматологія. Як ви думаєте, наскільки важлива дана тема в майбутній вашій професії стоматологічній? Може хтось сказати?
Так.
Так, будь ласка.
Дуже важливо, тому що у нас е, в ротовій порожнині знаходяться тканини пародонта та м'язи.
Якщо студенти другого курсу вже знають слово пародонт, дорогі друзі, з них вийдуть професіонали стоматологи. А який ще знаходиться м'язовий орган, який особливо дівчатам потрібно?
Е, Язик.
От. Будуть проблеми з мікроциркуляцією язика, воно може сказатися на промові?
Звісно, так, може.
Може. Тоді ми побажаємо всім нам гарної мікроциркуляції, правильно? Всіх органів ротової порожнини. Так. Володимир Іванович, я знаю вас як дуже досвідченого викладача. На вашу думку, чи є різниця сьогодні між студентами другого і першого курсу? От якби перший курс, можливо, був би більш переляканий погляд такий, так? А я бачу цілком вже дорослий погляд і готовність вивчати дану дисципліну. Але мене цікавить ваша думка.
Ну, в цьому році я читаю і на першому курсі, і на другому курсі, то великої різниці такої не бачу.
Немає.
Ну, але більш професійних навичок мають студенти, звичайно, другого курсу, тому що вони вже прийшли сюди із певним багажом знань.
А прагнення до навчання не зменшується е, в зворотній послідовності?
Ні, в порівнянні з минулими роками краще, краще, особливо другий курс відмічаю.
Краще, ну? Всім хочеться очного навчання, правда? А яке заняття з цих чотирнадцяти було найцікавіше, от на вашу думку?
Вчорашнє заняття, наприклад.
Вчорашнє?
Ми вивчали, адге... е, вивчали,
Поверхневий натяг як явище змочення, незмочення адгезію.
Так.
е, що дуже важливо в стоматології.
Дуже дякую.
Таке явище, як адгезія, наприклад.
Тобто за чотирнадцять занять, в принципі, вже певну базу з біофізичних явищ ви отримали, я так розумію. Так? Ну тоді я вам бажаю одне. Гарної оцінки за підсумковий модульний контроль і обов'язково зустрінемось на більш старших курсах. Дорогі друзі, ми завітали до дуже чудової групи. Це група здобувачів освіти, освітньо-професійної програми «Медична психологія». Ми вперше розпочали навчання на цій освітній програмі. І, я так розумію, кафедра фізики е, бросила на навчання найсерйозніші кафедри, аж цілого завуча кафедри пані Наталя Лобач, яка сьогодні викладає яку освітню компоненту?
Е, Медична біологічна фізика, сучасні інформаційні технології, психології.
Господи, хоч би повторити. Ну, дуже складна дисципліна.
Складна дисципліна, дуже складна дисципліна.
Скажіть, будь ласка, ви як досвідчений викладач, я бачу, діти зосереджені, всі працюють. Чи відрізняються здобувачі даної освітньої програми від інших наших здобувачів, які вже, можливо, сміялися, можливо, не всі малювали, я бачу, всі працюють. Немає жодної людини, яка зараз відокремлено дивиться на стелю або підлогу і думає, на що вони мені потрібні. Я бачу зосередженість і бачу бажання працювати. Чи так того, що ми зайшли зараз до них, чи так постійно?
Ні. Це постійно, вони дуже зосереджені, дуже спокійні. Ну, видно, що майбутні психологи, це однозначно. Е, В них зараз дуже складне завдання побудувати схему, яка будується і базується на логічних е, побудовах е, саме розв'язання задач. Тому вони молодці.
Дорогі друзі, ви опановуєте спеціальність вперше і для себе, і для нас. Е, мабуть, не дивлячись на те, що ви діти, у вас щось в серці так покликало обрати саме цю спеціальність. І звідси перше питання. Чому ви обрали саме цю спеціальність? Хто бажає?
А, Я обрав дану спеціальність, тому що а, українці, українцям а, досить тяжкий час у нас а, через війну, і нам а, м, вони якби а, потрібно лікувати психічно, ментально а, наших а, людей, ветеранів, які після перемоги а, прийдуть живі до нас, і потрібно їх лікувати. І саме тому ми тут а зараз вчимося, щоб
Тим більше ви знаєте, що у нас в університеті відкрито аж два центри. Так? Навчально-науковий центр ментального здоров'я, центр ветеранського розвитку. І мені надзвичайно приємно, дорогі друзі, що наші діти вже розуміють цю проблему, причому дивляться в її корінь і на сьогодні вже визначають пріоритетні напрямки свого розвитку. Правильно? От. Дуже вам дякую за таку відверту відповідь. Шановні колеги, наскільки я знаю, Ми з вами будемо фахівці з медичної психології. Але я знаю, що всіх готують і психологів, наприклад, педагогічний університет. Так? На вашу думку, чим ці дві професії відрізняються одна від одної?
Думку, медичний психолог і психологія відрізняються великим. Медичний психолог більш кваліфікований і може приписати ліки, а психолог тільки може порадити і направити до медичного психолога, і ліки він не має права приписати.
Зрозуміло, в чому питання? Що, яка головна роль психолога в цьому житті? Своєчасно відправити до медичного психолога.